Виконуємо номер 51 із завдань для повторення розділу 1 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Велосипедист проїхав 37 км за 2 години, а потім 70 км за 4 години. Знайди середню швидкість велосипедиста за весь час руху. Округли до сотих кілометрів за годину. Щоб знайти середню швидкість руху, потрібно всю подолану відстань поділити на весь витрачений час. Тому знаходимо всю відстань, яку подолав велосипедист. Для цього 37 додамо 70. Отримаємо 107 кілометрів і пояснюємо, вся подолана відстань. А тепер знайдемо весь витрачений час. 2 додати 4 буде 6 годин. Весь витрачений час. Ну, а тепер вже можемо знайти середню швидкість руху. Для цього 107 кілометрів поділимо на 6 годин. Виконуємо ділення в стовпчик. 10 ділимо на 6, беремо по одному. Виконуємо віднімання в остачі 4, зносимо 7. 47 ділимо на 6, беремо по 7. 6 множимо на 7 буде 42. Виконуємо віднімання в остачі 5. Ми закінчили ділення цілої частини, ставимо частку кому. Допишемо 0. Нам необхідно в умові сказано округлити до сотих кілометрів за годину. Тому будемо виконувати ділення до тисячних і округлимо до сотих. 50 ділимо на 6, беремо по 8. 6 множимо на 8 буде 48. Виконуємо віднімання в остачі 2, допишемо 0. 20 ділимо на 6, беремо по 3. 3 множимо на 6 – 18. Виконуємо віднімання в остачі 2, знову допишемо 0. І ще раз беремо по 3. 3 множимо на 6 буде 18. Виконуємо віднімання в остачі 2. Ми поділили до тисячних, округлюємо до сотих. За соті відповідає цифра 3, праворуч стоїть цифра 3, тому число сотих не збільшуємо. Поставимо знак наближення і отримаємо 17,83 кілометрів за годину. І пояснюємо, що це у нас середня швидкість.
Записуємо відповідь. 17,83 кілометрів за годину. Номер 51 із завдань для повторення розділу 1 виконано.